Все, що пов'язано з Радянським Союзом, має бути величним і, як правило, кровопролитним. Олімпіада вісімдесят – це подія, яка проходила під егідою пухнастого ведмедика. А поза контекстом лишилась війна в Афганістані, знищення української інтелігенції та тотальний контроль.
Еще с Олимпийских игр в Древней Греции огонь спортивного факела символизировал стремление людей к миру и дружбе.
Олімпіада – це був оцей от досить потворний, якщо чесно, за дизайном цей олімпійський мішка. Логотип, по суті, він якось схематично повторював, напевно, кремлівську вежу. Щось таке вертикальне і зірочка на горі. Звісно, що до неї готувалися. Звісно, що на неї робилися всі ставки. От зараз ми цим іноземцям, всім решті світу покажемо, які, які ми круті, які ми процвітаючі. І тут бабах, Афганістан. Ну, звісно, що Олімпіада там планувалася за кілька років, і ніхто не узгоджував оці дві акції. Всі країни першого світу оголосили, що вони Олімпіаду в Москві бойкотують. Потворний радянський мультфільм під назвою «Баба Яга против».
Угу. Я якраз хотіла зараз у вас про нього і запитати.
Да.
З приводу мультфільму, навколо нього дуже було багато суперечок. Хто образ цієї Баби Яги? Говорили, що це і Маргарет Тетчер.
Це, звісно, збірний образ, там і Рейган, і Тетчер, і ну, всі, хто в очах тодішньої радянської людини уособлювали західний капіталістичний світ.
ка де бе працювала дуже і дуже серйозно. Ніяк не можна було закрити рота людям, ну інакше як ув'язнити.
І поки Софія Ротару на сцені виспівувала усім на той час відому пісню «Темп»,
Верь своей не вспыхнувшей звезде. Ритм аккомпанирует мечте.
перед Олімпіадою вісімдесят в Україні була проведена програма зачистки. У своїй книзі «Світло людей. Мемуари та публіцистика» дисидент Василь Овсієнко розповів наступне.
Наближалась Олімпіада вісімдесят. І частина ігор мала бути в Києві. Під цей олімпійський укіс потрапили Дмитро Мазур, Петро та Василь Січки, Ярослав Лесів, Василь Стус, Василь Стрільців. Хто мав звільнитися, того розкручували в неволі, не даючи й передихнути. Ольга Гейко ступила на волі всього два кроки – з воріт зони до Воронка. Миколу Горбаля заарештували наново в останній день терміну. В'ячеславові Чорноволу сфабрикували справу на засланні в Якутії. До речі, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року загинув Володимир Івасюк. Можливо, раптова смерть композитора також пройшла під егідою єднання народів. На Львівщині знайдено тіло закатованого на смерть відомого українського композитора Володимира Івасюка. Його тіло було покрите синцями і шрамами, які залишились від катувань.
Намагалися причепурити, як, ну, як тоді це розумілося, як, як уміли. Зібрали всіх не, не лише бомжів, а і людей там з якоюсь такою помітною інвалідністю, які там між небом і землею. Всіх заховали, щоб вони не були на виду.
На Олімпійських іграх за кожним стояв стукач. Заходиш – перепустка, на поверх перепустка. Вони Коте Махарадзе просто ненавиділи. Домовилися, що він живе в мене. Ну і якось я приходжу, а ж нишпорить якийсь у мене і у котика під койками. Мені дорікали, що я от вкручую якісь фрази, вислови українські там, ну, говорили, балакали, сіли, заплакали там. Ну як сказати, якщо там нічого немає, матч ніякий проходить там футбольний. Пішли тертя такі з керівництвом центрального телебачення, спортивної редакції, що, ну, підкреслюєш, а як казати? Український спортсмен. Він, якщо виграє Олександр Колчинський, то він киянин, а Київ – столиця України. Це ні, у нас тільки радянський. Ну, гандбольна команда «Спартак» – це основа збірної жіночої олімпійської. Це наше все.
Треба просто уявляти загальний е, контекст ідеологічний, політичний, культурний, інформаційний. Ми і зараз знаємо ціну цього твердження, що спорт поза політикою. Ну, він ніде і ніколи не був поза політикою. Але в Радянському Союзі це все було в квадраті.
Світ бойкотував проведення Олімпіади вісімдесят, проте голос України, який ледь-ледь пробивався крізь стіни червоного терору, так і не був почутий. Тож зараз ми маємо пам'ятати ціну нашої незалежності.